Зараз ми приготуємо основу для цього пирога. Нам потрібно у мисці з'єднати сухі інгредієнти. Це буде борошно, тут піде розпушувач, так, та какао-порошок. Можна просіяти какао-порошок, це вже як ви собі забажаєте. І сюди додаємо цукор. І вінчиком все добре гарно перемішаємо. Сюди ми сухі інгредієнти додамо масло кімнатної температури і трошечки це масло перетремо з ними. Ось так. Точність цих інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео ви там знайдете точність рецепту. Ось так, перетерли. І ми сюди додамо е, сметану будь-якої жирності, тут не головне. Так, і все. І замішуємо тісто. Тісто повинно бути однорідне в одному комочку. Ось таке тісто у нас вийшло в одному комочку, воно не пристає до рук. Наше тісто готове. Все. Поверхню посипали борошном, і ми це тісто повинні розкатати діаметром, як ваша форма. Це у мене діаметром двадцять один сантиметр. Так. Нам потрібно тільки застелити дно. Бортики ми тут не робимо. Кладемо на дно, тут трошечки поправляємо. Ось так, щоб все було гарно. Проколюємо вилочкою і ставимо в духовку сто дев'яносто градусів на десять хвилин випікатись. У мене після свят лишилася макова начинка. І так, щоб вона не пропала, я вирішила приготувати сирно-маковий пиріг. Дуже смачний та ситний. Це у мене вже заготовлений мак, там він же солодкий, це польський, вже мак з бакалією. Тобто там є і цукор, і ізюм та курага. Дуже смачний, це я готувала пончики на святвечір, але лишився от стільки маку, п'ятсот вісімдесят грам. Вирішила що використати ще в якійсь випічці. І поки випікається корж, то ми приготуємо сирну начинку. У миску ми розбиваємо яйця, всипаємо цукор і міксером збиваємо до пишної піни. Вона повинна збільшитись два-три рази.
Яєчна маса готова, і ми сюди викладаємо сир. Це у мене сир домашній, може, він не такий сильно сухий, тому в мене він трошки більш мокруватий, тому я більше дам крохмалю. Якщо він більш у вас сухуватіший, то менше крохмалю додавайте. Можна його попередньо перетерти через сито, я цього не буду робити, бо я люблю, коли відчувається сир, отак прям крупинками може навіть. Ну, тут не сильно буде відчуватись, бо тому що він такий більше в мене як, як масло. Теж збиваємо, змішуємо з яйцем. Сюди ми додаємо екстракт або ванілі, або лимону, або можна натерти цедру лимона, якщо у вас є. І сюди одразу додаємо крохмаль. Це у мене кукурудзяний, я в начинці завжди використовую кукурудзяний крохмаль, не картопляний. Це все знову з'єднуємо. Ще сюди додаємо масло кімнатної температури. Так, сирна начинка готова. Поки ми зробили начинку сирну, то вже і в нас випікся корж. І нехай він трошечки остине. Ось такий м'ягесенький, гарнесенький. Хай остиває. І зараз ми будемо збирати наш пиріг. І так, нам потрібно лопатка силіконова. Сюди ми виливаємо сирну начинку, половину сирної начинки. Так, розподіляємо, щоб не було внизу пустоти. І сюди ми легенько, обережно викладаємо мак. Мак може втопитися, так як сирна начинка є у нас ріденька. Але це нічого страшного. Ось так обережно своїми пальчиками допомагаємо. Макова начинка дуже смачна. Це буде неймовірний пиріг, пиріг, повірте. Ось так. Як я вже казала, тут є п'ятсот вісімдесят грам макової начиночки. Розподілили і наверх виливаємо знову сир. Ось так. Все стане на свої місця.
І стряхнемо так, щоб все розподілилося добре. Трошечки підніметься. Так, і ставимо в духовку, яка розігріта сто сімдесят градусів на одну годину шістдесят хвилин, а може навіть і сімдесят хвилин. Це вже дивитеся по своїй духовці, як вона у вас випікає. Мої хороші, дивіться, ось такий сирно-маковий торт, торт, можна сказати, і торт. Пиріг вийшов. Пробуємо його на готовність. О, дивіться, прекрасно. Він при випіканні отак піднімається сирна ось ця основа, а потім при остиванні він опускається. Це нормально, все добре, все пропеклося, ви самі бачили. Зараз ми його просто залишаємо остивати. Витягуємо пиріг з форми. Так, трошечки ножичком я пройшлася і тепер витягую. Так, трошки там прихватився, але нічого страшного. Зараз. Подивіться, який він красивий. Так, і витягуємо з дна. От, все добре. І ставимо на красиве блюдо. Пергамент забираємо. Там є основа пісочного тіста. І ось подивіться, яка краса вийшла. Подивіться, як все гарно виглядає. Можна, значить, полити шоколадом, гарно прикрасити. І зверху кокосовою стружкою буде дуже красиво. Можна просто пудрою посипати, можна, можна просто шоколадом полити. Це як ви хочете, яка ваша фантазія. Ну і якщо ви щось будете робити ще наверх, якусь глазурь або ще що, то, о, будь ласка, повідомте. Я залишу пиріг ось так, бо він дуже гарний. Подивіться, не сильно він осів, як мав би осісти. Я думала, що він ще осяде більше, але більш-менш він тримає гарну форму. Так, зараз розріжу і покажу, який він всередині. Можна нарізати як тортик, можна нарізати квадратиками. Я наріжу так тортиком, щоб ви побачили, як це виглядає всередині. Ось такий великий кусочок. І беремо лопаточкою його, підзадіваємо і витягуємо. Подивіться, яка краса. Ну, це просто шикарно. Все гарно пропеклося. Слой такий, бачите, пісочного тіста, сирна маса, макова маса, знову сирна маса. М-м, ну, це шедеврально. Ось така всередині краса.
О, як це може не смакувати? Зараз я попробую. Регулювати цукор ви можете самі в сирну масу, бо макова маса вже сама по собі була солодка. Ммм, яке то все м'ягесеньке. Мої хороші, це просто неймовірно смачно. Ну, це без коментарів, я вам скажу. Це дуже ніжно, і ситно, і смачно. Це. М. Ну, хочу вам сказати тільки ще, щоб ви це приготували. Вам воно дуже сподобається. Це нереально смачно. М. Дуже все ніжно. Дуже-дуже. Пиріг у мене випікався сімдесят хвилин. Не шістдесят, а сімдесят хвилин. І ось так все гарно виглядає. Тому рекомендую обов'язково його спекти. Щиро серця бажаю, щоб вам він вдався, він і вдасться. Ну, тут дуже все просто, якщо ви купите вже готову макову начинку. Бажаю вам мирного неба, приємного апетиту, вдалої випічки та до нових смаколиків. Лайки, коментарі і підписка з вас. Всім па-па!